Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч чемпіонату Української прем'єр-ліги, який відбувався у сезоні 2021-2022 років. Це був матч 14-го тура Української прем'єр-ліги, 7 листопада 2021 рік. Колос Ковалівка у Ковалівці на стадіоні Колос. Команда приймає Шахтар Донецьк Роберто Де Дзербі. Друзі, 3-1. Шахтар перемагає. Микола Матвієнко, Фернандо та Михайло Мудрик забивали переможні м'ячі за Шахтар. За Ковалівку забивав Ільїн. Давайте про все по порядку. 1852 глядача було на стадіоні Ковалівка Колос, да? Ну, в Ковалівці, да, на стадіоні Колос. 1852 глядача. Володимир Новохатний. Володимир Новохатній обслуговував даний поєдинок. Колос Ковалівка, стартова 11 ось така. Волинець в воротах. Зотов, Новак, Петров, Чорноморець, Задоя, Мілько, Чурко, Богданов, Саків та Лисенко. Це стартова одинадцятка Ковалівки. Шахтар. Роберто Де Дзербі. Італійський спеціаліст. Головний тренер Шахтаря тоді: Трубін в воротах, Вітао, Дадо, Матвієнко, Ісмаїлі, Маркус Антонія, Бондаренко, Марлос, Алан Патрік, Манор Соломон, Фернандо. Ну, друзі, ось така стартова одинадцятка була у команди з міста Донецька. Тепер, друзі, про сам футбол давайте говорить. Ну, що вам сказать? Что вам сказать, друзі? Шахтар завладел командами Роберто Де Дзербі територіальною ініціативою. І на 14-й хвилині матчу. Друзі, да. Да. 14 хвилина матчу. Стандартне положення, да, стандартне положення було Шахтаря. Хороша така, знаєте, акцентована подача Алана Патріка, удар Микола Матвієнко, і Микола Матвієнко переправляє м'яч у ворота на 14-й хвилині матчу. Донецький Шахтар відкриває рахунок. А Ковалівка грала так доволі таки, знаєте, бадьоро, дуже сміливо команда виглядала. Але, друзі, на 25-й хвилині матчу команда з Донецька проводить атаку Марлос. Геніальна передача, Артем Бондаренко, розрізаючий пас, який вводить Фернандо 1 на 1. Фернандо і гол забиває Фернандо. 0-2 стає рахунок. Фернандо реалізовує чистий вихід віч-навіч з Волинцем. Артем Бондаренко Геніальна передача від молодого українського півзахисника Артема Бондаренко. Ну, а для Шахтаря цей м'яч був неймовірно важливий. Шахтаря були хороші моменти і на третій забитий м'яч. І рахунок 3-0 був навіть ближче, ніж рахунок 1-2, але Ковалівка на 45-й хвилині матчу, на 41-й хвилині матчу, правим флангом атакує Ковалівка, подача до штрафного майданчика, м'яч ускакує до Іліна, Ілін, удар, гол! Забиває Колос Ковалівка! 1-2 стає рахунок, Ковалівка повертається в цей матч. Команда з Київської області круто повертається, що там гарматніший штрафний мені пригадався. А в компенсований вже арбітром час прикладається гарматно футболіст Ковальовки. Гарматніший абсолютно удар. М'яч забирає в руки Анатолій Трубін. До речі, друзі, Ілін поміняв Саківа на 14-й хвилині. Ось така вимушена, на превеликий жаль, була заміна у Ковальовки. Сичинава, Ром вийдуть у Ковалівки, Сергій Кривцов, Михайло Мудрик вийде, відповідно, вийде ще Динтіньо. І всім вам знайомий ТТ. З'являться у донецького Шахтаря Роберто Де Дзербі на другий тайм. Для Шахтаря цей матч він мав, я вам так скажу, величезне значення. Шахтарю потрібно було здобувати 3 очка. Шахтар домінував, пригадався мені гарматний удар Алана Патрика, коли знову Волинець продемонстрував себе во всій красі. Ще пригадується момент, коли там Марлос перевів м'яч Соломона, Соломон подав і удар в один дотик пробивав Дадо. Дадо приклався, пробив повз ворота. Футболіст донецького Шахтаря. У Ковалівки натомість був потрясающий абсолютно момент на 60-й хвилині матчу. Это был момент, можливо, на вес золота. Серьезно, друзья, говорю вам. Атака левым флангом, подача, удар в один дотик и Анатолий Трубин показывает себе все красе. Я вам, друзья, серьезно говорю, абсолютно серьезно. То, что Ковалевка мало моменты для того, чтобы відігратися в даному поєдинку. Натомість Шахтаря також, знаєте, були контратаки, доволі таки непогані. Ось, друзі, ну, 72 хвилина, Михайло Мудрик, молодий український вінгер, Віддає передачу на Патріка, той на Мудрика, Михайло Мудрик виходить на ударну позицію, Михайло Мудрик пробиває по воротах і забиває гол Михайло Мудрик. 8 і Михайло Мудрик. Молодой. Молодой, нестримний Михайло Мудрик забиває. На 72-й хвилині матчу Михайло Мудрик переправляє м'яч у ворота Колоса Ковалівки. Нестримний Міша Мудрик, нестримний Михайло Мудрик. І справді, Михайло Мудрик був нестримним. Він забиває. Він тільки робив свої перші кроки. Михайло Мудрик тільки робив свої перші кроки в футболі. Роберто Де Дзербі один з небагатьох тренерів, який побачив потенціал молодого українського вінгера у Шахтаря. Там були ще пару моментів. І справді потенціал Михайла Мудрика. Він просто неймовірніший потенціал має Михайло Мудрик. Ну, друзі, да. Да, друзі. Чого тільки вартий цей матч проти Монако, коли Михайло Мудрик набрав якусь неймовірну абсолютно швидкість. Я просто навіть не знаю, яка там була швидкість в кілометра в час, коли Михайло Мудрик набрав таку неймовірнішу абсолютно швидкість. Як на мотоциклі набрав швидкість Михайло Мудрик. Ось, ну це був матч проти Монако. А тут він забив ворота Ковальовки і поставив таку міцну крапку, хоча Ковальовка як могла таки бодалась, да? Команда відбивалась як могла, команда створювала певні моменти біля воріт донецького Шахтаря. І донецькому Шахтарю було дуже важко. Друзі, дуже важко було донецькому Шахтарю. Було дуже важко, але Шахтар таки втримала команда з Донецька ось мінімальну перевагу. Ну, як, в принципі, мінімальну, в два м'яча Шахтар подолав Колос Ковалівку. Це був матч 7 листопада 2021 року, 4 роки тому назад. Ось Матвієнко, Фернандо і Мудрик забивали. Друзі, да. Той сезон чемпіонату не буде дограний. Друзі, на жаль, да. Той сезон не дограють. Ну, в будь-якому випадку Шахтар, знаєте, при Роберто Де Дзербі, знаєте, друзі, донецький Шахтар. Знаєте, дуже непогано команда з Донецька, в принципі, виглядала. Єдина поразка була від Олександрії тільки. Ну, ось. Тому, друзі, якось так. Пригадали ми цей матч.
7 листопада, 21 рік, 14 тур Прем'єр-ліги, Ковальовка. Місто Ковалівка, стадіон Колос. Колос, Шахтар. 1-3. Донецьк перемагає Ковалівку. Ковалівки доброты. Колосу доброты, да? Шахтарю доброты. Вам любви, счастья, доброты. Будь счастливы. Пока. Пока, друзі.